Жахаюче пророцтво японської баби Ванги. Жінка, яка передбачила пандемію COVID-19, попередила про нову загрозу. За її словами, океан закипить на південь від Японії, що може призвести до катастрофи для країни. І станеться це вже у липні цього року. Що мала на увазі провидиця, дивіться далі. Це новини TSN.ua. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Японська баба Ванга видала страшне передбачення про катастрофічну подію, яка може статися в липні цього року. Баба Ванга, яка була болгаркою на ім'я Вангелія Пандева Гуштерова, відома тим, що нібито передбачила смерть принцеси Діани 1997 року і цунамі в Індійському океані 2004-го, серед іншого. Ванга померла у 96-му році, однак тепер, схоже, в Японії живе людина з подібними моторошними передбаченнями, пише Юнілед. Ворожка і колишня художниця манги Рьо Тацукі каже, що її передбачення приходять до неї у яскравих снах, які, за її словами, вона бачить від 1980-х років. У 1999 році 70-річна жінка опублікувала мангу під назвою «Майбутнє, яке я бачила», книжку, засновану на її найсміливіших снах. І хоча роману вже 26 років, за останні місяці та роки він здобув нових прихильників, оскільки читачі порівнюють її передбачення з реальними подіями. Зараз Тацукі видала тривожне попередження про подію, яка може статися в липні цього року. Вона пророкує, що океан закипить на південь від Японії, що може призвести до катастрофи для країни. Багато хто інтерпретує цей сон як виверження підводного вулкану, яке буде достатньо потужним, щоб спричинити так зване мегацунамі. Як і слід було очікувати з такою назвою, Тацукі пророкує, що цунамі матиме гігантську зону ураження, достатньо для того, щоб спричинити спустошення в Японії, Тайвані, Індонезії та на північних Маріанських островах. Вона також посилається на те, що бачила драконоподібні фігури, які рухаються в цьому районі, хоча експерти закликають з обережністю ставитися до таких заяв, оскільки, за їхніми словами, немає жодного наукового підґрунтя для тверджень Тацукі, повідомляє Times Now News. Тацукі вийшла на пенсію 2020 року після того, як у 95-му заявила, що це буде її власний похорон. Однак вона мала на увазі не буквальний похорон, а скоріше кінець її кар'єри як художниці манги. Що стосується її попередніх пророцтв, то вважається, що вона правильно передбачила смерть Фредді Меркурі 91-го року, а також смертоносний землетрус в Кобе 95-го.
Також стверджується, що вона правильно передбачила пандемію COVID-19. Тацукі писала, цитуємо, «Через 25 років невідомий вірус прийде 2020 року, зникне після піку у квітні і з'явиться знову через 10 років». Та все ж нагадаємо, що астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками. І передбачення не завжди справджуються на 100%. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як імовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, що матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А чи вірите ви у такі передбачення? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.